В Олександрії 12 березня пройшли вуличні Шевченківські читання. Захід організував місцевий поет Василь Вазіян, залучившись підтримкою центральної бібліотеки. До читань долучилися як дорослі, так і діти. Поетична акція мала благодійний характер. Усі зібрані кошти будуть передані координаційному центру волонтерів. Молодіжний парламент розпочав арт-рейви для молоді. 13 березня команда парламентарів Бет Романс провела перший захід, присвячений сексуальній освіті стосунки через візуальну культуру. Спікерка представила гостям зображення картин відомих художників, що розкривають красу, любов та стосунки. Молодь активно обговорювала зміст художніх творів та ділилася своїми враженнями і думками. Арт-рейви із сексуального виховання будуть проводитися щотижня. Олександрійців та гостей міста запрошують на весняний концерт. 16 березня о 18-й годині в Палаці культури Світлопільській відбудеться концертна програма Весна надій і сподівань за участі творчих колективів міста. Двох працівників Держрибагентства, начальника відділу та інспектора викрато на корупційному злочині. За даними слідства, вказані особи вимагали на постійній основі від підприємців, які займаються рибним промислом, плату за безперешкодний вилов риби. Правоохоронними органами задокументовано факт отримання рибоохоронцями хабаря в 50 тисяч гривень. 13 березня о 9.50 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на площі Покровській в Олександрії. На час прибуття рятувальників горіло 8 метрів квадратних домашніх речей, 10 метрів квадратних покрівлі та прикриття приватного житового будинку. О 10.43 пожежу ліквідували Олександрійські вогнеборці. Цього ж дня Олександрійські рятувальники ліквідували пожежу 400 метрів квадратних сухої трави на відкритій території по вулиці Григорія Сковороди. 11-12 березня вихованці туристичних гуртків БДЮТ взяли участь в першому етапі 29-го чемпіонату області зі спортивного туризму. Олександрійські спортсмени показали гідний результат в проходженні смуги перешкод. Є в здобуткою два перших місця в чоловічих та змішаних зв'язках. Відзначилися Кирило Бодовський з Микитою Тарасенко та Софія Бодовська з Валерією Солдаткіною.